Це неправда. Тут є відбір, ми з вами працювати не будемо.
Звідки водії про нас знають? Це великі гроші. І дехто навіть в шоці.
Так не має бути.
Коротше, я в Польщі. Майже 10 років не був за межами Америки. Просто ужас, траку воняє, грязно. Позвони, починаю їх там матюкати, розказувати, які ми всі херові. Поводьте себе нормально, будьте людьми, ви працюєте з людьми.
Так, друзі, всім привіт. Мене звати Денис, я є співвласником компанії Load n Go, є ще Віталік, він буде в цьому відео також. Ми в цьому блозі розказуємо про те, як ми будуємо нашу тракову компанію, з якими проблемами ми стикаємося. І кожне відео – це якась окрема цікава тема, яка розказує щось нове для вас. В цьому відео ми поговоримо з вами про те, як ми наймаємо наших водіїв крок за кроком, як це відбувається, де ми їх шукаємо, звідки водії про нас дізнаються, в принципі, як ми будуємо нашу воронку для найму. Коротше, розкажемо всі такі прикольчики, з якими ми в постійній основі працюємо. Можливо, воно вам допоможе, якщо ви там, наприклад, новий власник тракової компанії, тільки починаєте цей бізнес. Для вас це буде важливо і цікаво, тому що ви рано чи пізно стикнетесь з тим, що вам потрібно наймати водіїв. Взагалі, яких водіїв ми наймаємо в компанію? Якщо ви думаєте, що ви будь-який водій, ви приходите до нас і ви працюєте з нами, це неправда. Тут є відбір, тут є умови і критерії тих, кого ми насправді наймаємо. А наша основна критерія, якщо ти, наприклад, водій, це досвід. Без досвіду величезна рідкість буде така, що ми тебе насправді візьмемо в нас працювати. Досвід – це одне з першого, на що ми дивимося, скільки в тебе досвіду, який в тебе досвід, чи ти їздив в Європі, чи ти їздив в Україні, чи ти їздив в Америці. Це дуже важливо і це один з рішаючих факторів, який, в принципі, є перед тим, як ми беремо людину на роботу. Ми перевіряємо CDL, чи в тебе є там violation на твоїх правах, чи ти раніше тупив десь, чи ти раніше спідував, які порушення були на тих інспекції. І базуючись на цій інформації, ми приймаємо рішення, чи можемо ми з вами працювати, чи не можемо з вами працювати. Якщо ти owner-оператор, зазвичай ми дивимося на твій трак, і якщо трак проходить всі наші умови, наприклад, трак там вище 2016 року, good. Якщо нижче 2016 року, все, ти, напевно, з нами вже не будеш працювати. Ми відсилаємо тебе в shop, З твоїм траком. Ти проходиш той shop, там немає ніяких проблем, їдемо працювати. Не проходиш, в тебе є два варіанти. Або ти ремонтуєш все, що знайшли, або ти просто з нами не працюєш. І це нормально, і це адекватно, ми приймаємо твоє рішення не працювати з нами. Всьому решту, в принципі, ми тобі допомагаємо. Перше, що має бути, CDL правильний, з досвідом, звичайно, що, і якщо ти owner-оператор, твій трак має бути легально на дорозі без різних проблем. Це те, на що ми дивимося. Кількістю ми не беремо, ми беремо якістю, стараємося зазвичай взяти водіїв класних, які розуміючі, якщо ти приходиш до нас в офіс і ти оскаржуєш, стараєшся нас переконати в кожній політиці, яку ми прописали в компанії, скоріш за все, ти не будеш з нами працювати, тому що ми вже розуміємо, що це будуть проблеми, ти ні на що не погоджуєшся, ти будеш обходити наші правила. Інколи ми від таких людей відмовляємося також. Неодноразово було таке, що ми, наприклад, брали водія, прилітав до нас в офіс і починав нам диктувати свої правила. Це робити не буду, це не хочу, тут неправда, це не так, це не так, це не так. В тих моментах ми казали, дякуємо за витрачений час, але ми з вами працювати не будемо. Розуміємо, це проблеми на майбутнє. А на майбутнє нам проблем не треба. Ми хочемо працювати з класними водіями. Давайте поговоримо про водіїв, да, які не побачили нашу рекламу, але хочуть з нами зв'язатися. Давайте я вам розкажу, як нас знайти. Ви будете здивовані, але якщо ви просто напишете в Гуглі Load and Go, ви нас побачите. Заходите в Google Map, пишете Load and Go, ви нас побачите, є номер телефону, все буде класно. Хочете знайти наш вебсайт, пишете loadandgonow.com, заходите на наш вебсайт, там є максимально всі наші соціальні мережі, там є все, повністю все, і куди б ви тільки не клікнули, ви все одно десь побачите там один номер, на який вам треба буде позвонити, і вам нададуть всю інформацію. Хочете нас в Ютубі знайти, ми там є, клікайте, ви там нас знайдете. Facebook, Instagram, LinkedIn, я не знаю, всі соціальні мережі, які є, ми там є, і тому і всюди є наш номер телефону, всюди є наші контактні дані. Тобто, якщо ви хочете до нас попасти і ви скажете: ні, я не можу до вас дозвонитися, мені здається, що це буде нереально, ви 100% получите відповідь зворотню, навіть ті самі коменти під відео в Ютубі. Якщо ви залишите просто комент, що я шукаю роботу, ми мільйон процентів з вами зв'яжемось. Після того, як ви там клікнули, вам сподобалася інформація, ви компанійський водій, що ми робимо далі? Далі ми вас приводимо в офіс. Ми вас сюди приводимо або літаком, або автобусом, або рентною машиною. Зазвичай рентна машина Це, напевно, що найбільша біль для нас, тому що ми не можемо її для вас рентанути, тому що рентарі всі хочуть кредитку на пікапі машини. Тобто ви приходите туди, і вони кажуть: "Дайте кредитку". І це велика проблема, ми не можемо за це заплатити, а в більшості випадків водії не мають кредитних карточок. Rent машини — це найгірше, що може бути для нас, щоб привести водія в компанію. Тому ми зазвичай використовуємо літаки або автобуси. Прилітаєте ви сюди, ми беремо вам Uber, приїжджаєте до офісу, і тут починається орієнтація. Спочатку ви робите орієнтацію з Safety Division, вам все розказують, як повинні ви себе вести на дорозі, що повинні робити, розказують всі правила компанії, політику компанії. Кожної в компанії різна політика. Ви мусите це розуміти. І тому, якщо вам хтось каже, та мені хтось там, блядь, сказав з минулої компанії, що так не має бути. Це в них компанії, у вас свої правила, в кожної компанії свої правила. Проводиться орієнтація з водіями, розказують про всі бонуси, які там ми видаємо під час хороших інспекцій, скільки ми штрафуємо під час поганих інспекцій, які там damage і, як, ну, коротше, розказуємо весь процес, як наша компанія працює. Після закінчення орієнтації з safety до вас приходить accounting. Він вам розказує, коли у нас які pay періоди, як відправляти bill и, як використовувати application для водіїв, як відсилати ці bill и в application. У нас є application, ви фоткаєте bill, bill зразу сканується з application і підв'язується до load а, який ви щойно доставили. Так само ви можете на пікапі робити, так само ви можете на доставці робити. Все дуже просто, зручно, класно, швидко. Там ви навіть можете спілкуватися по милях. Ви просто туди дивитесь, там є вся інформація, і там пише милі, і ви під тим load ом можете спілкуватися. Наприклад, ви бачите якусь різницю в милях. Ви кажете, мені треба тут їхати 700 миль, а там пише 650. Напишіть під тим load ом, диспетчер зайде в систему, поправить милі, клікне туди, і ви вже будете в себе в application зі своєї сторони бачите, ага, 700 миль, все. І тоді accounting вже вам класно заплатить без жодної помилки. Дуже класно, дуже просто, прикольно. Така штука є. Після орієнтації з accounting ом у нас іде орієнтація fleet а. Якщо, звичайно, то компанійський водій, fleet обов'язково повинен зробити road test з вами, як воно буде, як ви їздите, подивитися на це все. Якщо ви класно їздите, працюємо далі. Road test обов'язковий, ви знаєте, що ви будете його проходити. Проходите орієнтацію з fleet ом, accounting ом, safety.
До вас дзвонять диспетчера, пояснюють, як вони працюють. Коротше, тобто з усіх division ів вам хтось буде дзвонити і проводити орієнтацію. Створюється там група в Телеграмі, надаються всі контакти, надається вам телеграмний бот, тобто ви завжди маєте доступ до всієї інформації у вашому просто телеграм-аккаунті. Там і всі контактні номера, там повністю все є. Проходить оця офісна орієнтація від А до Я, кожен з вами говорить, пояснює. Ви в цей момент маєте розуміти серйозність цієї орієнтації, тому що як почнете, так воно й буде. Зрозумієте все з першого дня, завтра не буде лишніх питань. Так у нас проходить орієнтація. Диспетчер, Team Lead вам дзвонить, створює для вас групу, асайнить вам диспетчера. Диспетчерів ми асайнимо по типу водія, ми <laughs> стараємося проаналізувати, який ви водій, що ви хочете, і надати вам приблизно такого водія, який буде відповідати ось цим критеріям. Якщо ви любите їздити, наприклад, на East Coast, у нас буде диспетчер, який більше спеціалізується по тій area. Любите їздити на South, ми скажемо, ми з вами працювати не будемо, тому що це не вигідно ні вам, ні нам, щоб просто кататися на South. Тому що ви скажете, я не заробляю нічого, компанія погана. В кінечному результаті, ну, тому що так і буде. І, до речі, такий моментик, якщо ви не спрацювалися з диспетчером, то це не означає, що ви повинні звільнятися. Якщо ви не хочете працювати з одним типом трейлера, це не означає, що ви маєте звільнятися. У нас є така штука, як А, різні типи трейлерів, і Б, різні диспетчера. В компанії працює там понад 15 диспетчерів. Всі види трейлерів. Тобто, якщо ви там думаєте, блін, dry van, не хочу, хочу на reefer, будь ласка, ось вам reefer, беріть, працюйте. Диспетчер поганий, будь ласка, ось вам другий диспетчер, тому що, ну блін, це людський фактор. Типу, диспетчерів поганих немає, водіїв поганих немає, є просто поганий зв'язок між диспетчером і водієм. Ну, буває таке в житті, що люди не сходяться думками, люди не сходяться одинаковими поглядами на життя. І через це бувають конфлікти. Це нормально, це життя. Не буде такого, що у вас є людина, яка сходиться, блін, з усіма іншими людьми. Такого не буває. Тому, якщо вас щось турбує, хвилює, у нас навіть є Quality Division, з яким ви можете поспілкуватися, висказати всі свої проблеми, вона це передасть в менеджмент, і менеджмент вирішить, що ми будемо робити далі з вами, з диспетчером, з типом трейлера і так далі. Повірте, це питання не забудеться. Головне – спілкування з нами. Вам щось не подобається, спілкуйтесь з нами, ми будемо старатися вирішити цю проблему. Ось так працюємо, так ми наймаємо водіїв. Це такий короткий overview того, як ми це робимо.
Коротше, я в Польщі. Ну що, всім привіт. Далі говоримо про траки, тому що це не туристичний блог, а траковий. Але, можливо, вам буде тепер трохи цікавіше дивитися, бо тому що я вам буду з Європи доносити якісь матеріали, якусь інформацію, так як я зараз подорожую, а Денис з Чикаго. Тому дивіться. Одна зараз така тема про те, як ми наймаємо водіїв. Ми вже багато про це говорили, але зараз все одно воно завжди актуальне, тому що найм водіїв ніколи не зупиняється. Він завжди постійно, постійно, постійно йде. І через те, що в нас компанія розвивається, ми докупляємо траків, овнер-операторів набираємо, то він ніколи взагалі цей процес не зупиняється. Ми працюємо з різними водіями. Ну, в плані національності. У нас немає якогось там пріоритету працювати суто з нашими водіями, чи там з американцями, чи ще з якимось. Ми працюємо зі всіма. Взагалі, як ми шукаємо водіїв, звідки водії про нас знають, як, в принципі, весь цей процес проходить. Що ми використовуємо? YouTube – це також момент, який нам допомагає з водіями. Це не є щось таке, де ми сильно прикладаємо дуже багато зусиль, але все одно це дійсно інструмент, який допомагає. Люди про нас знають, десь хтось комусь може порадити, можливо, хтось когось знає, що їде в Америку або вже в Америці, і може порадити нас як компанію. Якби нас тут не було, в Ютубі взагалі, ну, це, скажімо, ми втрачаємо інструмент, втрачаємо якийсь шанс, там, скажімо, почати співпрацю там, з тим чи іншим водієм. А ми хочемо максимально використовувати різні інструменти, різні платформи, де водій чи хто-небудь може про нас знати, де нас може знайти. І це не тільки про водіїв, YouTube нам допомагає так само і з офісними працівниками, з якимись контактами, з якимись знайомствами, тому що трохи вже нас знають, як компанію, мене, Дениса, і навіть десь ми вже появляємося десь в публічних місцях, до нами приходять знайомитися, що, в принципі, приємно. Так само знають про нас водії з реклами. Ми активно використовуємо платну рекламу в Фейсбуці, Інстаграму, тобто Facebook Ads. Це самий головний наш інструмент, саме головна платформа і саме там, де ми більше получаємо водіїв. Раніше використовували Google Ads, зараз ми перестали це робити, не було дуже багато водіїв. Третій такий сам, один з головних інструментів – це реферальна система, тобто ми бонуси даємо водіям, які хтось когось приведе нас в компанію, так що якщо у вас або ваших знайомих є хтось, хто там хоче почати працювати водієм, пишіть нам, давайте нам знати, ми платимо бонусом, навіть якщо ви не працюєте в нашій компанії. Тобто просто зверніться до нас за цим, скажіть, що ви привели, там, наприклад, того-то, того-то. Ми, ну, конфірмуємо цю інформацію, переконаємося, що це правда, і також ви отримаєте бонус. Можете навіть заробляти, якщо ви Навіть не працюєте в нас, можливо, навіть не в Америці. Без різниці, якщо ви навіть в Україні, ми все одно вам гроші відправимо. Ще помимо взагалі платної реклами, ми активно ведемо не тільки YouTube, а взагалі соціальну мережу, як Instagram, і Facebook, і LinkedIn, і взагалі всюди, де ми можемо себе якось показати, ми стараємося там бути, використовуємо для того якісь ресурси, тратимо фінанси, але це також повинно бути, бо тому що, ну, без того ніяк. Так працює бізнес. Це не йде тільки там про найм водіїв чи ще щось. Ти повинен бути популярним, можна так це сказати, для того, щоб твій бізнес функціонував краще, ніж коли тебе взагалі ніхто не знає, коли ти щось хочеш робити, але ти боїшся на камеру говорити, боїшся ще щось там зробити, десь там себе показатись. Ти зможеш щось робити, але в тебе не буде великих, напевно, масштабів. Але, ну, по-різному буває. Наш так, ми так вирішили, хтось по-інакшому працює. Так що таке. Деколи людям показуємо, який в нас бюджет на рекламу в тиждень, це великі гроші. І дехто навіть в шоці. Але, ну, ми так привикли, нам так нормально, все працює, все функціонує. Щоб обробляти ці всіх водіїв, які нам подаються через будь-який з тих способів, які я вам раніше назвав. У нас є рекрутери. Рекрутери знаходяться в Україні, які обдзвонюють водіїв і стараються найняти їх на роботу. Але, ну, понятно, що не кожен водій може працювати в нашій компанії. Проходить дуже багато перевірок, перевіряємо driver license, рекорд, і після цього ми дивимося, чи достатньо водія досвіду і всього, чи є в нас трак. Ну, коротше, дуже велико багато процесів. Там конкретна робота, люди працюють на full-time, не один division цим всім займається, тому що спочатку це там наш там Sales and Marketing Division тим займається, а після цього все переходить вже в Safety Division, вже, скажімо, на фінальних моментах hiring у. Тому так, настільки відвик від цих таких вуличок. Майже 10 років не був за межами Америки. Тому для мене це зараз супер якось так круто погуляти. Дивіться, як класно. Так от, продовжуємо тему. Як і ми наймаємо водіїв, ми і звільняємо водіїв. Є водії, які там дуже негарно поводять себе, дуже погано поводять себе з equipment ом, з траками. В нашій компанії реально майже всі нові траки. У нас дуже гарні траки. Є старіші вже там 2001, 2021, 2022, 2023 років, але переважно це все нові equipment и, нові траки. Тож 24-25 років. Є люди, які дуже погано себе поводять з таким equipment ом. Деколи ми можемо, водій приїде, і ми бачимо, що там просто ужас, траку воняє, грязно, а на траці там 20-30 тисяч миль, ми можемо водія звільнити. Ми можемо водія звільнити, якщо водій хамить людям, якщо там, скажімо, диспетчерам чи дівчатам в safety позвонить, починає їх там матюкати, розказувати, які ми всі херові. Ми не дуже толерантні з тим через те, що, ну, ми з своєї сторони максимально стараємося зробити комфортні умови Немає ідеальних компаній. Буває, десь коли хтось трубку не підніме, бо, ну, з першого разу. Може, з кимось говорить, може ще щось. А люди зразу думають, що там, не знаю, подзвонили, і коло тебе мають всі бігати, і там мають все тобі зробити, що ти там попросив. Не завжди все так, як хтось собі хоче. Не завжди так, як я собі щось хочу. Так само, як і наймаємо, так само ми і звільняємо водіїв. Тому поводьте себе нормально, будьте людьми, ви працюєте з людьми. Взагалі робота, траковий бізнес – це робота з людьми, з брокерами, з диспетчерами, з водіями. Дуже багато людського фактору, дуже багато розмов, дуже багато всього, дуже багато такого контакту якогось людського. Так що чим більше ви людські, і ми, і, понятно, все працює набагато краще, набагато ставлення краще один до одного. Ми от компанія, яка дійсно хочемо мати гарну команду, гарних водіїв, гарних людей в офісі, зі всіма класно працювати, мати дружній колектив. Якщо ви такі, ви шукаєте роботу, дайте нам знати. Ми з вами зв'яжемося і, можливо, ми будемо разом працювати. Так що приєднуйтесь до нашого дружнього колективу, до команди Load n Go, і будемо разом круто співпрацювати.